Без чого в Іспанії не буває Різдва. І це не ялинка. Але ця річ є і в Королівському палаці, і на центральних вулицях багатьох міст, і в вітринах магазинів, в офісах, в домівках. Це белен або українською вертеп. Це мініатюрні інсталяції, які розказують про таїнство народження Христа і нагадують нам, яке ж свято ми зараз відзначаємо. У нас в Торрев'єсі вертеп стоїть уже майже місяць, і попри те, що зима, він працює з сієстою, є перерва в день, але з десятої до одинадцятої вечора. І там також є сіль, на цих мініатюрних сценках є сіль, яка нагадує, що ми живемо в місті, де добувають уже століттями сіль, хоча в ті часи, мабуть, коли народився Христос, тут її не добували. Дуже класно прийти сюди з дітьми, подивитися все, і коли вони бачать, які школи були колись, вони дуже-дуже здивовані. А ця маленька церква – це точна копія великої церкви, яка тут на площі. І в цей неспокійний час, коли світ, здається, сходить з розуму з війнами, я вам бажаю все-таки зберігати в серці мир, спокій, мати віру, надію і пам'ятати про світло, в яке нас привів Христос. З Різдвом Христовим!